Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 15 по 21 грудня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, телець, тиждень 15-21 грудня. Понеділок. Карта імператора. Дуже хороша карта, коли от людина відчуває впевненість. Да, все в мене йде по плану, все чітко, я притримуюся от свого шляху наміченого. Тобто всі питання, які ви будете вирішувати, ви будете в понеділок налаштовані рішуче. Імператор — це ми закладаємо фундамент, ми діємо рішуче, він у нас довгоперспективний. Карта може показувати на овна, знака зодіака, ну і може показувати на вас, що ви от прям будете такі вольові і рішучі. Якщо ми говоримо в мінусовому проявленні, тут у нас впертість, да, якісь такі, можливо, навіть диктаторські потреби, да, от прям надавити своїм авторитетом на когось. Ну і карта може вказувати нам на людину, до якої ви можете звертатися за порадою, допомогою. Можливо, це ваш керівник, якась посадова особа. Ну, вже таки якісь питання ви таки з ним будете вирішувати. Вівторок, карта Єрофанта. Теж в нас, от бачите, старший аркан іде другий. Єрофант — це в нас більше мудрець, це мудра людина, до якої ви можете звертатись за порадою. Ну, тут прям дві таких людини, можливо, навіть старшого віку. Можливо, карта показує на вашого батька, з яким ви будете от комунікувати. Тут у нас телець, також знак зодіака. Ну, карта мудрості, духовності, якихось таких вищих знань. Хтось, можливо, буде навчатися, хтось піде в храм, хтось поїде до батьків, в когось карта програється якимись вашими моральними установками. Тобто ви будете притримуватись якогось свого бачення в цей день, не будете їх порушувати, да, і будете от чітко притримуватися да, цих установок. Якщо ми ще говоримо глибше, тут у нас наставник, людина, з якою ви можете якісь, да, просити допомоги, поради, тому що людина комунікативна в цих питаннях. Середа. В середу є 5 мечів, карта конфліктності, тому в середу обережно. А хтось буде вас провокувати, або ж це будете робити ви. Для того, щоб не стояти отам, не бути, <laughs> да, побіжденним, краще не вступати все ж таки. Ну, <laughs> ситуації бувають різні. Да? П'ятірка мечів — це от якась боротьба, яка дається нам якоюсь подлостю, да, якоюсь нечесною грою. Вона не приносить задоволення ні вам, ні тій людині. Опять же, дивіться, щоб от ви не були в тій стороні.
Четвер. О, четвер є колесо фортуни. Да, ситуація може змінитися. В четвер щось, якісь плани ваші можуть кардинально помінятися, щось от може повернутися на 180 градусів. Колесо фортуни може показувати дорогу, хтось може переміщатися, їздити по справам. Ну і опять карта кармічна, вона буде говорити нам про якісь дії, які можуть відбутися в вашому житті, тому що так має бути. Тому що от час для цього прийшов, і їх треба прийняти, по-іншому не буде. Звертайте увагу на всі знаки, на всіх людей, на все, що може вас оточувати. Да? Десь може бути якась підказка. Ну і для когось фортуна таки може посміхнутися лицем. Да? Щось може відбутися для вас неочікувано і в позитиві. П'ятниця. Опять лицар мечів, да? Опять є карта якоїсь агресивності. Тобто хтось на цьому тижні може бути от прям, да, пробувати вас щось вивести на емоцію. Ну, лицар мечів у нас може програтися просто якимись діями, да, швидкими, які нам треба буде вирішувати, якоюсь спонтанною поїздкою. Ну і при цьому тут є напор, тут є різкість, тут є, да, от якесь таке відчуття, що хочу зробити і все. Попри всі якісь моменти, які мене <laughs> зупиняють, я рішучий, я налаштований от досягти цю свою ціль. Ну, у нас тут повітряна стихія, близнюки, Терези, водолії, можливо, буде комунікація з такою особою. Ну і часто ця карта програється якимись такими агресивними випадками. Да? От хтось щось скаже, от прям на своєму стоїть, хоче от доказати вам свою правоту і все. Субота. Чотири кубки. А в суботу я сижу під деревом і нічого не хочу. Да? От щось все є, але нічого мені не підходить. Карта може говорити, що хтось буде вам щось пропонувати, хтось буде вас кудись кликати, хтось буде, от, можливо, звати вас в гості елементарно, або буде казати, давай ми приїдемо до тебе, але ви не хочете, да? Тобто вам це не потрібно, ця емоція вам не потрібна. Нікуди ні їхати, ні зустрічатися, ні нічого в суботу ви не хочете, хочу побути сам, да? Нічого мені не потрібно і так далі. Неділя. Туз пентаклів. Тоді ми можемо говорити, що вам в суботу може бути щось запропоновано. Да? Давай ми зустрінемося. Я хочу тобі запропонувати якусь роботу. Є якась пропозиція підзаробити кошти, да? Тому що є туз пентаклів. Є якась можливість якогось отримання, але от ви будете всячески в суботу від цього відмовлятися. В неділю знову вам пропонується цей шанс, да? І тому бажано все ж таки його ухватити, тому що це хороша перспектива для вас. Да? Це якесь фінансове надходження, якась копійка, яку ви можете заробити, вкласти і так далі. Ну, дуже часто ця карта програється, що йдете тратити, тобто у вас є кошти і ви собі йдете їх тратити. Да? Маю і можу. Порада для тільця на тиждень.
Лицар жезлів. А на цьому тижні може бути дійсно дуже багато у вас якихось поїздок. Ну і карта каже, що ви маєте бути отаким впевненим, харизматичним, братися за всі справи, да, і вирішувати їх якось отак більш по-запальному. Не от по такій ситуації вирішувати, а от знаходити підхід до людей, вміти зі всіма домовитися. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!